Anthropic випустив Claude 4, і це просто вибух. Нові моделі Claude Opus 4 і Sonnet 4 – королі кодингу та мислення. Opus 4 найкращий у світі для кодерів, тягне задачі годинами без втоми, лідер на SWE-bench. Sonnet 4 отримала крутий апгрейд, ідеальний баланс швидкості і потужності з майже 73% на тому ж бенчмарку. Обидві моделі юзають інструменти як веб-пошук, працюють паралельно і запам'ятовують ключові факти з файлів. Claude Code тепер для всіх, інтегрується з VS Code, JetBrains і GitHub, редагує код прямо в файлах. API, в свою чергу, отримав нові фішки, такі як виконання коду, кешування промптів і підтримку файлів. Opus 4 хвалять Cursor і Replit за точність у складних задачах, а Sonnet 4 обожнює GitHub за автономність. Opus 4 коштує до 75 доларів за мільйон токенів, а Sonnet 4 до 15 доларів. До речі, Sonnet 4 доступний безкоштовно, а Opus 4 тільки у платних планах. Це твій кодер, аналітик і агент в одному. Більше деталей читай в описі відео. Тестуй і ділися результатами.